Ну і знову всім привіт. Я тут кому цікаво. Якому завжди цікаво. Сьогодні з вами проведемо такий порівняльний тест. Порівняльний. Кругів. Той, що в мене стоїть з Запорізького. Зараз запорізький. І той, що мені Льошка прислав. Отакого плану. Порівняємо на вібрацію і приблизно на швидкість відрізання. Приблизно. Зараз я вам включу цей, покажу, яка вібрація. Відносно мене нема чим його поміряти, так в основному методом. Щось положу та й побачимо, як танцює. Кнопку я ще не поміняв до сих пір. Так, це ми вже бачили. Зараз спробуємо відрізати. Що ми попробуємо відрізати? Все одним дублем зніму, щоб не монтувати. А давайте ось щось така є в мене болванка. Це що це воно? Катанка. 26 в діаметрі. Попробуємо з вами різанути. В чому прикол, що воно, от побачите, доходить до такого моменту, коли підкаляється, круг вже не ріже, треба надавити, а в мене тут 220 конденсатори, то не айс, 380 нема. Так, і то я не відрізав, я взяв дуже мало, воно сплавило, на сторону зійшло. Якщо подивитися ось так, зараз буде видно, який тут різ у нас. Коротше, отак. Зараз секунду я переставлю далі. Це я трошки неправильно зробив, якщо чесно. Так сказати. Тиски я подвинув з рідного місця, подвинув сюди, щоб вся іскра йшла вниз. Не вверх вона виходить, а йде вниз, менше тут. Його потім в повітрі літає, цього всього діла.
Ошибочка, не та кнопочка. Що ми бачимо? Ось все. Скільки я відрізав. Зараз поміняємо круг. І зразу ж почнемо. Дивимося з вами на вібрацію. Так. Тут треба чехол зняти. Штопорим це діло. Штопориться ось тут. Такий штопор зроблений. Зараз покажу. Ось так покажу. Ось тут. Ось він зверху знаходиться. Це ви можете все побачити в Максу відео. Там на мою думку цікаво дивитися. Круг. Так, ставимо круг. Той, що Льошка мені запрезентував, то є два штуки. 400 на 4. Тоже. Ой. Зараз скажу. Да, на 4. На 4. Ой, тут теж на 4 йде. Тут трошки це кольцо, якби ржаве. Ну, він сідає нормально. Головне цією шайбою попасти, бо можна потім неправильно трошки закрутити і круг буде болтатися. У мене вже таке було. Шпіндель крутиться, а круг стоїть. Так. Все, шайба на місці. Я роблю отак кругом. Кругом дожимаю. Відкриваємо кришечку. Так, ставлю ось те саме положення. Запускаємо на вібрацію.
Майже те саме. Скажу одне по відчуттях тако в руку. Якщо взяти рукою, то менше в руку лупить. Зараз ми з вами поставимо круглячок, попробуємо його відрізати. Я не знаю, що це воно таке, мені сказали, що це катанка. Холоднокатана сталь якась. Я не металовід. Такого опита великого я аж не маю в цьому ділі на іскру оприділяти. Так, ріжемо. Що, може виключити світ для більшого ефекту? Так, так і так. Що, одрізало, нічого в нас не стало, нічого в нас не затормозило. Він якось, блін, аж швидше йде по металу. Отакий різ виходить. Звичайно, якби в мене було тут 380, то можна було б нажати добряче, щоб аж той круг згинався, в принципі. Так я не можу вже. Ну давайте 20 на 20, звичайний профіль. Що воно скаже? Повинно шинкувати як це. Бо на тому кругу я даже буває, що по два штуки ставив, то поки до кінця доріжу, то вже в кінці воно починає призупинятися, підкаляє якби.
Я знаю, тут в чому прикол, що в мене якби за того круга сама пилка торцовка їздила, то я її прихватив отут ось угольник, прихватив до стола. Такий варварський метод, але що робити? Я задвинув зараз в даний момент, задвинув все під стіну, впритик до стіни все поставив, тому що щоб машина заїхала. Я і тиски знімаю, щоб машина нормально заїжджала, тим більш бус в мене заїжджав. То зараз виходить, що цей стіл передніми ногами висить в повітрі передньою частиною. Тут не видно. Я камеру штатива не буду знімати. Так що така може вібрація із-за того. Ну той круг, оцей круг це ужас. Олексій, дякую велике, круг бомба. Думаю, мені вистачить одного і другого надовго.